З вісімнадцятого травня в Україні почнеться повний хаос. І я зараз кажу не про мобілізацію. Є проблеми куди важливіші. Вітаю вас, шановні друзі. Всі ви знаєте, що з вісімнадцятого травня вступає в дію новий закон про посилення мобілізації. Але не всі знають, які нововведення, які сюрпризи несе нам цей закон. Одне із таких нововведень – це правила виїзду за кордон військовозобов'язаних. І тепер вони це зможуть зробити лише маючи кю ар-код, який вони отримають в Т Ц К. Але ось в чому основна проблема. Кілька днів тому Всеукраїнська спілка автоперевізників-міжнародників заявила, що держава дала добро на бронь лише п'яти відсоткам автоперевізників, тобто водіям. А це значить, що дев'яносто п'ять відсотків водіїв, які зараз на сьогоднішній день їздять за кордон, завозять в Україну паливо, продукти харчування, гуманітарну допомогу, зброю для З С У і багато чого іншого, у них просто не буде можливості цього зробити. Тому що для того, щоб отримати цей кю ар-код, вони повинні піти до Т Ц К, оновити свої військово-облікові дані. Там їх одразу направляють на В Л К. Як відомо, після В Л К навіть всі косі, криві, однорукі і одноногі стають придатними до військової служби. Як днями написав мені один з підписників, навіть Ісус не міг так зціляти людей, як це роблять В Л К. І всі ви прекрасно знаєте, що якщо ти переступив поріг Т Ц К, то дев'яносто дев'ять відсотків, що звідти ти вже не вийдеш. Або якщо й вийдеш, то максимум додому забрати свої речі. Як заявив власник мережі А З С Prime Дмитро Леушкін, якщо зараз дійсно всі ці дев'яносто п'ять відсотків водіїв почнуть відправляти в Т Ц К і на В Л К, то ми будемо мати дуже велику паливну кризу. Але паливо – це лише перший етап. Далі все піде за ланцюжком. Продукти харчування, медицина і все, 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 абсолютно на все почнуть зростати ціни. І якщо хтось скаже, так є ж залізниця, можна тудою все доставляти. А ви згадайте, що було з цінами на паливо, коли поляки перекрили кордон. Оце зараз буде відбуватися абсолютно та сама історія. Тому що це все бізнес, і заробляти на українцях будуть свої ж українці. Відео із заявою Дмитра Леушкіна я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну а тепер скажіть мені, будь ласка, що це, якщо не економічний тероризм проти своєї ж країни?